Блогера Сергія Стерненка першого травня о тринадцятій тридцять стріляли. Нападницю оперативно затримала Служба безпеки України. За спробою вбивства стоять росіяни. Блогер, волонтер та активіст Сергій Стерненко повідомив, поранення легке, життю нічого не загрожує. Після короткого сповіщення про поранення додав, що його врятувала Служба безпеки України.
Нападницю затримано. Дякую С Б У за блискавичну реакцію. Якби не вони, я б нічого вже не міг писати. Буквально врятували мені життя.
В С Б У оприлюднили коротке повідомлення про подію і показали затриману жінку, яка причетна до нападу. Поруч із нею пістолет, із якого вона і стріляла.
Співробітники Служби безпеки запобігли вбивству відомого громадського активіста і волонтера Сергія Стерненка. Сьогодні на нього було скоєно замах з вогнепальної зброї. Завдяки фаховим та миттєвим діям співробітників С Б У нападницю затримано на місці.
Це не перший напад на Стерненка. У дві тисячі вісімнадцятому році на нього скоїли замах, під час якого він смертельно поранив одного з нападників Івана Кузнецова.